Господи Ісусе. Виходь за мене! Йоп! Господи Ісусе, де я, мать твою? Дорогі дами і панове, вам Windows не треба перестановити? Ні? Ви сидіть на своєму Linux. Вау! Дякую, що ти вмер. Дякую, що ти вмер, ану. Ой. Ого! Вау! Вау, яка краса! О, привіт! Я куди? Ми з тобою не договорили! Все. Я просто, я, я просто космос. А де він? Дубачі. Я просто космос. Все, я це саме, я, мені тепер ніхто не страшний, слухай. Не знаю, хто це був, але я, я їм щиро велика подяка. Ти хто? Звідки мене вес? Не знаю, хто це був, я в, в честь тебе пам'ятник поставлю. Чесно. Чесно поставлю. Зараз ми зробимо пам'ятник. А хтось ще помер, щось цікаве залишив після смерті? Ну, тобто, хтось ще тут, можливо, трагічно треба поховати, я мала на увазі. Да, і, можливо, забрати на зберігання його дуже важливі речі. Да-да. Да-да. Так є що? О, яка там біда? Це що? Що це таке? Що? Що це таке? Алло, не поняв. Тут жили не знаю хто, але хтось дуже гарний. Е, тут жили якісь ручки, ножки, якісь п'ять чебупитриків. Це, це моє. Навіть якщо... А, ні, це моє, да? Да, це моє, це... Це щось новеньке. А це щось новеньке, це щось новеньке, це щось новеньке. Земля вам пухом. Ось. А, ну і це саме, я там просто не все поховала, почекайте. Е, ось тут ще якась штука, тут ще якась штука. Я хотіла вам музику скинути, але, напевно, я вам скинула музику.
А, ні, ось музика, ось вам там послухайте музику. Кажуть, гарно, міфошукачі оцінили. Можливо, ви були міфошукачами, тому, е, тому, да. Ну, хто знає. Ну, в- оціните, скажете потім, як вам.
Ой, дурак.
Здравствуйте. Ми це забираємо, це ми забираємо. Це ми забираємо. Дякую вам, мирні люди, гарні люди, ми пішли. Якщо що, ви знаєте, м, те мій номер, так? Видаліть його, будь ласка. Я сюди більше не повернусь. Кого? Ой, добре. О, не не Незуко! Незуко, ні! Незуко! Незуко, ти де? Незуко! Незуко! Я вбила Незуко! Я вбила Незуко! Бо просто в мене вона не промальовувалась. Ні! Так Незуко там безсмертя отримала, алло, верніть! Верніть! За що, Незуко? Чим вам Незуко не вгодила? Я хочу собі тут теж, щоб зі мною ганялась мила, файна дівчина. Я так багато саме прошу. А ну, спробуємо. Е, алло. Ой. А що так недалеко? Я думала, що ми в космос летимо. Що, що до космосу далеко. А ну. Ого. Ой. О! Ніхіба собі хата. Хата, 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 хата. Привіт! Привіт, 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 привіт. Ти мені гроші за колядку не хочеш перевести? А... Що мені здається, мені тисячу не дадуть. Ну добре, добре, я зараз колядку вам е, кращу прочитаю, почекайте. Е, то есть, тобто розкажу. То почекайте, я, я, почекайте, я ще не загуглила колядки, почекайте. Ваня. <laughs> Така колядка вийшла. А, привіт! Ой, що? А, ну тут хашено, нормально. Привіт, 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 привіт. Я Незуку твою бачила, да, я твою Незуку бачила, а вона була зі мною, не з тобою. Ха-ха-ха-ха. What the fuck?
Тут є нам їжа, тут ми все, тут можемо залишатись жити, да. Тут є їжа, тут є все. Так, а ну м'ясо можна тут посмажити? Во, все, ми тут залишаємось, ми тут залишаємось, ми тут залишаємось. Я майстер, я через двері бити можу. Господи Ісусе, ти що тут робиш, ану? Все, ти що тут наш? Ай вам байдуже, тут демон у вас ходить. Ви б хоч якусь реакцію дали. В цілому, я думаю, геніальний план буде дочекатись ночі, потім випустити їх всіх на вулицю, щоб їх побивали демони, а я позабираю їх лут. О. А ну, що тут написано? Що тут написано? Почекайте, мені дуже треба. Що тут? Отрута квіток гліцинії. Гліцинії, ну да, ну ми ж у нас в домі файної дівчини. Правда, я якщо в себе вілью, я думаю, що все ж таки, якщо я в себе вілью, то тоді... А, тут... Ну, почекайте, тут не різно. Ні. Е, вілью, то тоді я вмру. Ну, я все ж таки не файна наша дівчина, тому да. А, як тут файно, як тут гарно. Ну, якщо не брати до уваги, що воно заспавнилось в воді. Ну, чому в воді ти заспавнилось? Ну, блін, ну так гарно ж було. Будівля гарна, дуже гарна. От, ти в воді б вона заспавнилась, ну прям супер було. Я нічого не бачу. Можна мені, типу... Можна мені зір включити? Господи Ісусе, до побачення. Та я просто хотів вийти. Я поняв, <laughs> виходити рукою. Яка штука. Господи Ісусе. Я вибачаюсь. Не в ту кімнату зайшла. Вибачаюсь. Не туди. Не туди зайшов я явно. Не ту- ну, ось якщо б можна було цю ось будівлю взяти, отам дурачків побивати і прям жити. Ну прям, ну прям супер хата. Ну прям хата, прям ідеалиті. Ну прям ідеалиті. А де наша канає? Яка квартира файна?
Ну, хоч бери і залишайся тут жити. Але, ну, і в мене був план їх всі здавати демонам і отримувати ресурси. Куди вони пішли? Я вибачаюсь, я, я, я випадково зайшов. Іноски, ура, ти повернувся. Тут ще, як... Тут ще якісь кімнатки, ура! О! Вот дівчина, я вас шукала. Вам теж, да, двері ці не до вподоби? Я теж так думаю, тому я їх зламаю зараз начисто. Так, це сюди. Зараз я відкрию двері, почекайте. Зараз я відкрию. Ну, у мене інший варіант дверей відкриття. Ну, я сподіваюся, ти не проти, да? Я там монетку під, підкинула, вона сказала зламати їх намертво. Добрий вечір, а ви хто? О, ви гнида! Ваше ім'я гнида, я знаю. Що ви тут робите? Вам до Іноски. Ой, не до Іноски, до, до Зеніцу. Вам до Зеніцу. Щоб він вам наваляв. Розгромила пів хати. О! Виходь за мене! Виходь! Виходь за мене! А, я їсти вмію готувати! Я, якщо не вмію, то навчусь, будь ласка, ви... Ой, Господи Ісусе. Вийди за мене, Міцурі, будь ласка, вийди. Виходьте. Виходьте за мене, будь ласка. Я вмію готувати. За що? Чим я вам не до вподоби? Я готувати вмію. Я буду вам готувати. Ви просто будете існувати. Гарно жити. Міцурі, я з тобою буду. Я буду з тобою. Ой, твою мать. Я вибачаю. Мені їх дуже треба. Я вибачаюсь, мені дуже треба. У нас тут є щось, ні? Міцурі! Йоп!
Господи Ісусе, де я, мать? Де я, мати рідна? Тепер і Міцурія від мене втекла. Канродзі! Ну, Канродзі, ну я і Канродзі. Я буду вам готувати. Ви просто будете миленько біля мене стояти. Гарна ж ідея була. О! Привіт! Привіт, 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 привіт. Та за що мене знову хуй? Я прикольно. Зараз буде ніч просто. Я хочу ніч дочекати. Яке небо гарне. Мене оточують дівчата. Все, ми тут залишаємо жити, мої дорогенькі друзі. Що може бути так непрекрасно, як те, що тебе оточують море дівчат? Нічого. Тому на цьому ми будемо завершувати нашу серію. Дякую, що подивились. Всім удачі і всім bye! Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і всім bye! Ну, я ж не думаю, не, що я дійсно буду завершувати. Мені дуже цікаво, що буде відбуватись. Добре, добрий вечір, Міцурі. Міцурі, тут у нас ще куча всіх. Ну, ви пам'ятаєте, да? Що ви всі мені дуже дорогі. Я вас всіх дуже сильно полюбляю. Ой, йоханий ліво. Заходьте до хати, любі друзі. Куди сюди викинемо. А я тут посиджу, поки вони там порозбираються з всякими різними демонами, там з різними ще чудиками. Я тут посиджу. Ні, ну мені цікаво, е? Охорона місця безпеки. За що?
Я за щось по мордасам отримала. А за що я не знаю. Може, за підкати мої тупі. Треба було ще запросити на чай, точно. Там вам Windows не треба перестановити, точно. Зараз почекайте. Дорогі дами і панове, вам Windows не треба перестановити? Ні? Ви сидіть на своєму Linux. Е, ну, ось таке вийшло відео. Не знаю, чи буде кумедне воно чи ні. Ну, сподіваюся, що щось кумедне я тут нар... Ні, все ж таки, як оператор, я думаю, я суперський оператор, слухайте. Один демон і хашер, і ще два дуже скілових ем, охоронця не можуть перемогти двері. А ні, можуть. Слухай. Бери свої слова назад, можуть. О, нашого Тамару вбили. Упс. Ви не хочете вийти на вулицю, там, там колядники прийшли, ні? До колядників не хочете вийти, там вони колядують. Ні? О, тут є стільки різного, вау! Нам не треба навіть в ад ходити, слухайте, ось, будь ласка. Ендерменів збираємо, якщо ви дійсно забажаєте, щоб ми потрапили в Енд, ну, щоб ми прийшли в Minecraft Demon Slayer, то просто беремо і робимо. Ми можемо тільки, тільки ось ендервуменів нам треба подобувати, все, в нас все є. Там демон. Я кажу, у них двері ідеальні. Я, правда, повламала всі, але я кажу, у них двері геніальні. Без допомогою них можна просто нічого не робити і... Господи Ісус! Врятуй, врятуйте, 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 врятуйте! Вони розібрались? Правда? Ого, які ви молодці! Тому видаліть, будь ласка, номер, він вам не знадобиться. А це випадково не, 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 не мяу? А ну, чекайте. Ні. Гоме. User are on the plan uh, plant uh, use are live.
М, Гровн. А, використайте, використай, використовуйте освітлювач рослини, щоб не дати росту. Потім у розділі креатива можете клацання но- мишки Shift плюс права кнопка, щоб контролювати вік. Що? Каво? Тому файно. Можемо завершувати цю серію тепер уже остаточно. Дякую, що подивились, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити цю рубрику. Якщо хочете бачити цю рубрику, то тоді напишіть щось в коментарях, щоб я знала, що вам до вподоби ця рубрика. Ось, якщо ви напишете щось в коментарі, я буду розуміти, що вам дійсно подобається ця рубрика і треба продовжувати. Всім bye!